Привіт, друзі! Це я, Наталя.
А це я, Тигрунь. Ха-ха.
Сьогодні ми йдемо в зоопарк, але ми не знаємо, як туди дістатися. Друзі, що нам знадобиться, щоб знайти шлях до зоопарку? Може, лампа, лупа чи карта? Правильно, карта! Друзі, погляньте на цю карту, де на ній знаходиться зоопарк. Правильно, он там.
Ха-ха.
Щоб дійти до зоопарку, нам потрібно йти уздовж цієї дороги. Спочатку ми минемо садочок, потім ми минемо школу, потім ми минемо пошту, а там і зоопарк. Ну що, друзі, не гаймо часу і ходімо.
Так, ходімо.
Ми з Тигрунем йдемо по тротуару, не по дорозі.
А чому не по дорозі?
Тому що по дорозі їдуть автомобілі, і виходити на дорогу небезпечно.
О, а що то за машина така їде?
Це, Тигруню, пожежна машина.
А чому вона видає такий гучний звук?
Це звук сирени. Сирена повідомляє, що пожежники поспішають на допомогу, і інші водії повинні їх пропустити.
А,
До речі, друзі, а давайте пограємо в гру. Коли проїжджатиме пожежна машина, плесніть у долоньки один раз. Отак. Ну що, ходімо грати.
ходімо.
Молодці, друзі, добре попрацювали. А тепер ходімо далі. Погляньте, ну що це за будівля? Правильно, садочок.
Садочок.
Десь я його вже бачила. Точно, на карті. Давайте повернемося до карти і спробуємо знайти на ній садочок. Де садочок? Правильно, ось тут. Друзі, а що ще ви бачите, окрім садочка? Ви бачите світлофор?
Світлофор.
Так, ось він. А пішохідний перехід? Ось він. Ой, друзі, а хто це?
Привіт.
Так, це мавпочка. Мавпочко, що трапилось? Чому ти така засмучена?
Я не вмію переходити дорогу. Допоможіть мені, будь ласка, Наталю Тигруню.
Ой. Так, звичайно, ми тобі допоможемо перейти дорогу. Дітки, давайте допоможемо мавпочці. Ходімо.
Ходімо.
Тигруню, мавпочко, перед тим, як переходити дорогу, подивіться на світлофор. Яке зараз світло горить?
Червоне.
Правильно, червоне. Червоне означає стій.
А що означає зелене світло?
А зелене означає можна йти.
О, зелене світло, ходімо.
О, зачекайте, не поспішайте. Спочатку подивіться ліворуч, потім праворуч, щоб переконатися, що не їдуть машини, добре?
Добре.
Ой-ой-ой, машина, бачите? Завжди треба дивитися по сторонах. Щойно проїхала машина і не зупинилась.
Все, більше немає автомобілів. Ні ліворуч, ні праворуч.
Так, тепер машини не їдуть, можна переходити, але все одно будьте обережні, добре?
Так, звичайно, ми будемо обережними.
Ходімо.
Дякую, друзі. Тепер я знаю, як переходити дорогу.
Будь ласка, мавпочко. І бувай.
Бувай. Бувайте.
До речі, друзі, а ви запам'ятали, що означає червоне світло світлофора? Правильно, червоне означає стій. А зелене світло що означає? Зелене означає йди. О, до речі, а що це за будівля по той бік дороги?
Так, це школа. А давайте знайдемо її на карті. Де школа? Так, ось вона. До школи щойно під'їхав автобус. Він привіз тваринок на уроки. Але я не можу роздивитися, що це за тваринки. Допоможіть мені, друзі. Скажіть, будь ласка, що це за тваринка? Правильно, зайчик.
Зайчик.
А це що за тваринка?
Ха-ха.
Так, це котик.
Котик.
<laughs> А це що за тваринка? Так, це мишка.
Мишка.
Молодці, друзі! А ви знали, що в інших куточках нашої планети дітки добираються до школи не лише на автобусах або пішки, але й на катерах і човнах. Знайомтеся, це Квін, йому 8 років, а це його молодша сестричка. Вони живуть у Новій Зеландії. Щодня вони дістаються до школи на катері, адже пішки йти надто важко й довго. Іноді капітан катера дозволяє Квіну кермувати, і це його улюблена частина подорожі. Щоранку три сестрички Юлія, Юліса і Кенія сідають у човник та веслують до школи. Вони живуть на сході Нікарагуа, однієї з найбідніших країн світу. Наймолодшій дівчинці 5 років, а найстаршій 9. Хоча подорож дуже втомлює цих сміливих дівчаток, вони стараються не пропускати школу. Вони люблять вчитися, а ще гратися з друзями.
Молодці, дівчатка! А ви, друзі, як добираєтеся до садочка або школи? Обов'язково напишіть мені на електронну пошту і не забудьте прикріпити малюнки або фотографії. Що? Їде вантажівка? А, яка гарна! Але це не проста вантажівка, це поштова вантажівка, яка перевозить листи і пакунки. Дивіться, поштова вантажівка під'їхала до пошти. Пошта! Де ми бачили пошту? Так, на карті. Дітки, допоможіть мені знайти пошту на карті.
Де пошта?
Так, он вона. Молодці.
Наталю, дивись, пакунок лежить на дорозі. Підберемо його.
Ні, Тигруню, не можна нічого підбирати з дороги. Це небезпечно. Автомобілі рухаються дуже швидко і можуть тебе збити.
Ой-ой-ой.
Ти тільки поглянь, на що перетворився пакунок.
На млинець.
Ого,
Добре, що я не підібрав цей пакунок.
це точно.
А можна підбирати іграшки з дороги?
Навіть якщо твоя улюблена іграшка опинилася на дорозі, краще не ризикувати і не вибігати на дорогу, а покликати на допомогу дорослих.
Так, дітки, будьте обережними.
Тигруню, а ти бачиш, що біля пошти лежать ще три пакунки?
Так. А ще я бачу песика.
Так, це песик-кур'єр. Він доставляє пакунки. Ходімо, запитаємо у нього, що трапилось.
Чудова ідея.
Привіт, песику! Тобі потрібна допомога?
Привіт, друзі! Я розношу пакунки, але я не знаю, де живуть ці тварини.
Ми з Тигрунем тобі допоможемо.
Я тут.
Друзі, кому потрібно доставити цей пакунок? Так, дельфіну. А цей пакунок кому потрібно доставити? Так, білці. А от той пакунок кому потрібно доставити? Так, бджілці. Спершу доставимо пакунок дельфіну. Де живуть дельфіни? Правильно, у морі. Дельфінчику, тобі прийшов пакунок.
Дуже вдячний.
Тепер ми доставимо пакунок білці. Де живуть білки? Правильно, у дуплі.
Білочко, тобі прийшов пакунок.
Дякую.
І наостанок нам потрібно доставити пакунок бджілці. Де живуть бджілки? Правильно, у вулику. Бджілко, бджілко, у мене для тебе пакунок.
Дякую.
Будь ласка. О, Тигруню, подивись. Що це?
Та це ж зоопарк.
Так, це зоопарк. Нарешті ми до нього дісталися.
Наталю, не гаймо часу і ходімо.
Так, ходімо. Друзі, дякуємо вам за допомогу і побачимося у наступному випуску.
Бувайте!
Бувайте!
Арфами, арфами, золотими голосними.